І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І мені хочеться звернутися до Слова Божого, яке говорить, що потрібно робити, а що не потрібно робити. Або ще глибше, що потрібно робити і як потрібно робити, і для кого потрібно робити. Хочеться зразу почати з такого одного місця із Писання. От давайте я зразу відкрию це. Це буде перше послання до Коринтян, 7 розділ, 23 вірш. Написано: «Ви куплені дорогою ціною і не робіться рабами людей». Якщо ви куплені дорогою ціною, річ йде про Батька Небесного, який купив нас, викупив від цього світу, відкупив нас від гріха, відкупив нас від дьявола, то значить, хто в це вірить, він Божий. А якщо він Божий, то що він буде робити? Або для кого він буде робити? Можете писати це в коментарях. Що він буде робити і для кого він робити буде? Якщо він відкуплений тим, хто заплатив вже за нього ціну від цього світу, що цей світ, ми йому нічого не винні, дьяволу нічого не винні, взагалі нікому нічого не винні, ми винні тільки Богові. Ой, це я трошки проговорився. Гаразд, йдемо далі. Відкрийте слідуюче писання, в слідуюче місце із Писання, це 1 Коринтян, 10 розділ, і буде 31 вірш. І робить такий підсумок. Каже, і так, ну, тобто по-українськи, тобто, чи їсте, що, чи п'єте, що, чи що інше щось робите, все робіть у славу Божу або у славу Господню. Наскільки ви розумієте тепер, що Господь каже, так, я вас відкупив від цього світу, і тепер, що би ви тільки не робили, чи ти п'єш, чи ти їш, чи що інше робиш, попробуй робити все для слави Божої. Тому що часто люди спіткаються на цьому вірші і кажуть, о, то тепер можна робити, що ж мені завгодно. Будь ласка, роби все, що тобі завгодно, але щоби через це все, що тобі завгодно, щоби прославлявся Господь. Щоби те, що ти робиш, всі могли сказати «Слава Богу». Все, що ти зробив, всі могли би сказати «Слава Богу». Ось все, що ти п'єш, що ти маєш, що ти п'єш. Все ж можна пити, дійсно, все. Як апостол Павло говорив, все мені, каже, позволено, але не все повинно мною управляти, керувати мною. Я маю право на все, але все маю робити для того, щоб слава була для Бога, а не для мене. Не слава мені, слава Богові. Не слава комусь, слава Богові. Амінь.
І слідуюче місце із Писання, це все в тому напрямку, що потрібно робити, як потрібно робити, а як не потрібно робити. Книга, послання Філіппійцям, Солунян по-українськи. Нічого не робіть по, як це буде, любопренію. Ну, просто, що мені отак подобається, я це от беру і роблю. І не по тому, щоб похизуватися, не робіть. Але все робіть смиренно мудро, вважаючи один одного вищим від себе. Тобто, дивіться, яку поведінку Господь приписує, а якщо починаєш робити, то роби все, що для Господа, щоб прославлявся Господь, і ні в якому разі не роби те, що ну просто мені подобається, я просто це роблю, або просто це я роблю для того, щоб мені всі сказали, який ти молодець. Навпаки, каже, все робіть обдумано, смиренно і не випереджувати когось, що я краще від тебе роблю. Навпаки, я роблю те, що я роблю, тому що я цим самим славлю Господа. А ти що робиш, також старайся робити те, щоби прославлявся Господь у твоєму житті. Слідуюче місце із Писання. Це знову Солунян, філіппійцям, це Солунян, другий розділ, 14 вірш. Все робіть без нарікання і сумніву. Значить, все, що ти робиш, не починай говорити, ой, не знаю, може, ой, не знаю, може, може те, чи може це, може получиться, може не получиться, о, будемо надіятися. Ні в якому разі так не роби. Адже Господь вчить для того, щоб був результат, і той результат, де Господь скаже, амінь, так, тримай, і так іди, так і роби на майбутнє. То в такому разі кожна дія має бути, пам'ятайте, для слави Божої, і ні в якому разі не нарікати, о, знову мені ця робота попалася, о, знову я мушу йти туди чи говорити інше. Навпаки, без ропоту, без сумніву. Слідуюче місце із Писання. Колосянам, 3 розділ, 17 вірш. І все, що ви робите словом чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи за все Бога Отця. Ось до чого ми дійшли. Значить, все те, що я можу робити, Бо є така тенденція, що о, я не можу того, чи я не можу іншого. Навпаки, якщо я це можу робити, то я можу це сказати, що я це роблю в ім'я Ісуса Христа, і я це зроблю, тому що коли я буду це робити в ім'я Ісуса Христа, те чи інше, зауважте, для слави Божої, в ім'я Ісуса Христа, і якщо ти будеш робити для слави Божої і в ім'я Ісуса Христа, як ти думаєш, хто тобі буде помічником? Люди, дьявол чи Бог? Я думаю, якщо робиш це в ім'я Ісуса, противником буде дьявол. В ім'я Ісуса, для того, щоб славився Господь, противником будуть і також і люди. Але у всьому цьому буде помічником твоїм і моїм Господь. Алілуя! І саме на закінчення, що мені дуже це подобається, тому що коли люди кажуть, що я от працюю, я не маю часу, навіть у телефоні я знайшов таку функцію, що можна собі поставити функцію, що від 7 години, допустимо, чи там до 4, чи до 5, чи від 8 до 5, чи від 9 до 6, я працюю або я зайнятий. І виходить, що якщо ти або я працюєш, ти вже думаєш, що в той момент ти вже зайнятий, що з тобою вже Бога немає, чи ти не можеш служити Богові. Я вам хочу сказати, любі друзі, це цілком не так. Адже зауважте, що написано в Біблії, в Колосянам 3 розділ, вже 23 вірш. І все, що робите, робіть від душі, як часто люди кажуть, як для Господа, а не для людини. Уявіть собі, що якщо ти робиш це перед людиною і для людини, ти себе вважаєш, щоб людина не побачила, що ти робиш там погано, або навпаки, якщо ти робиш дуже добре, то нехай тебе людина замітить, який ти це робиш, бо ти ж маєш за це отримати там похвалу там, чи гроші. А Господь нас вчить, все, що робиш, ти можеш робити це як для Господа, як бачучи перед собою Господа. Зауваж, що в роботі, там, де ти будеш робити, або що ти будеш робити, ти можеш завжди мати і бути в присутності Божій. Алілуя! В присутності Божій, працюючи, роблю це як для Господа, щоб прославлявся не я. Так, я получу за це зарплату, так, я получу це похвалу від людей, але я перш за все це роблю для слави Божої, в ім'я Ісуса Христа і для Бога. І тоді присутність моя, твоя, буде завжди і в роботі, і під час роботи, і робити будеш це як для Господа в помазанні Духа Святого, в присутності Божій. І слава Божа буде з тобою і зі мною щодня і щохвилини, навіть на роботі там, де ти працюєш. Як вам це? Амінь.